Доброго дня! Пропоную вашій увазі годинник i9 Pro Max. Дуже непоганий годинник за невеликі гроші. В комплект входить коробка, інструкція, бездротова зарядка. Так, в цьому годиннику багато корисних функцій. Функціональне меню. Є спорт-режими різні. Також є замірювання там тиску, артеріального тиску там, і всього іншого. Також можна приймати дзвінки, відповідати. Є можливість приймати повідомлення від різних месенджерів. Ось подивимось додаток. Додаток HiWatch Pro. Зараз. Ось месенджери, які є: Facebook, Twitter, Instagram. Viber і Telegram в цьому телефоні нема. Також є годинники в чорному кольорі. В наявності білого і чорного кольору годинники. Батарея тримає до 3 діб, в залежності від використання. Дякую за увагу.